Десять натуральних способів вирівняти кислотно-лужне середовище в організмі людини. Перше життєво важливе, що потрібно вам зробити, наситити організм киснем. І робити це потрібно правильно, глибокий вдих, двойний видих. Краще це робити на свіжому повітрі. Друге. Вам потрібно кожен ранок випивати склянку гарячої води. Більшість людей запитають, чому гаряча? Тому що ваш шлунково-кишковий тракт – це свого роду чан, в якому постійно відбуваються різні біохімічні процеси. І посуд миється краще гарячою водою. Тому саме гарячою водою ви краще помиєте внутрішні органи. Крім того, вартувало би влучити в раціон ще хоча б дві скляночки якісної питної води. Загалом шістсот грам, аж ніяк не півтори-дві літри. Третє, що важливо зробити, це вилучити з раціону на якийсь період цукор. Чому? Цукор на смак солодкий, а насправді це найкисліший продукт харчування для вашого організму. І якщо ви вживаєте цукор, а в вашому шлунку, в кишковому тракті живе дріжджовий грибок, дріжджі і цукор, як наслідок бражка. Крім того, вартувало би на якийсь час вилучити солодощі, газовані солодкі води. І я би вилучила звичайні газовані води. Чому? Тому що якщо ви випиваєте одну бутилку газованої води, натомість потрібно випити тридцять склянок звичайної якісної питної води. Четверте. Вам вартує включити в раціон лимончик. На смак він кислий, а виконує зовсім іншу функцію. П'яте. Виключіть з раціону м'ясо на якийсь період. Чому? Тому що після м'яса залишаються кислотні відкладення. Шосте. Включіть в раціон якісне молоко. Коров'яче, козяче, яке ви полюбляєте. Рекомендують мигдалеве, хоча насправді я ніколи його не пила, навіть не знаю, який воно на смак. Сьоме. Якщо у вас почуття голоду, купіть собі мигдалеві горішки. Мигдаль Сирий, несолений, дуже багатий на такі мікроелементи, як типу кальцію і магнію, що дуже позитивно впливає на здоровий P H і загалом навіть вирівнює рівень цукру в крові. Восьме. Включіть в раціон зелені салати, заправлений якісною оливковою олією і соком лимончиком чи яблучним якісним оцтом. Я, наприклад, використовую руколу, дуже люблю. Восьме. Ходіть на прогулянки. Активність дуже позитивно впливає на те, щоб з вашого організму виводились кислі продукти. Дев'яте. Включіть в раціон зелені фрукти і овочі. Вони багаті на мікроелемент типу кальцію, що позитивно впливає на P H. Я використовую яблучка зелені і грушки. Ну, крім того, ще які овочі вартувало б включити в раціон. Це перець, спаржу, кабачок і баклажан. Ну і десяте. Включіть в раціон капусту брокколі. Вона дуже позитивно впливає на здоровий P H і дуже багата на різні корисні мікроелементи і ферменти. Безперечно, я говорила, що не всім людям підійдуть всі ці десять способів натуральних. Є люди, у кого не скорочується жовчний, і жовч тече мимоволі. Від цього відкривається язва. Цим людям вартувало би, поки не зарубцюється язва і не відновиться робота жовчного, не включати в раціон фрукти, овочі, навіть ягоди в сирому вигляді. Крім того, салати зелені. Ну і не рекомендую лимончик. А так, більшість із того, що я перечислила, дуже позитивно вплине на ваше здоров'я. Безмежно вдячна, що мене слухаєте. До зустрічі! Щасливо!